Після цього відео ви перестанете боятися або уникати фразових дієслів, тому що це просто розділ словничка і нічого страшного в них немає. Привіт, друзі! Ви на каналі Kate's Speaking, душевно і зрозуміло про англійську мову. Слава Україні і поїхали! Отже, фразові дієслова – це звичайні дієслова, просто котрі складаються з декількох частин. Е, переважно з двох частин, але бувають і три, буває і більше частин. Фразове дієслово зазвичай складається з самого дієслова і прийменника preposition, або двох прийменників. Буває по-різному. Нагадую, що прийменник – це ось такі частинки мови з, без, на, в. Багато хто з вас пам'ятає фразу Термінатора I'll be back.
I'll be back.
Be back – бути назад, тобто повертатися. Тобто він казав, що він повернеться. Отже, переклад, сенс деяких фразових дієслів дуже легко здогадатися, дуже логічно. Але, на жаль, так буває не завжди. Або, наприклад, фразове дієслово go out – іти, out – зовні, тобто виходити. Go out
When you can't handle it anymore and you decide to go out for a walk.
– виходити. Ходити, ви, виходити. Іти назовні, виходити. Але що ще цікаво, що це фразове дієслово також може означати а, проводити якось дозвілля, to go out, тобто те, що ми кажемо українською як піти погуляти. Е, і також go out може мати на увазі мати з кимось романтичні стосунки, тобто зустрічатися.
I'm never gonna go out with you.
Тобто I'm going out with him може означати, що я з ним зустрічаюся. Відмінювання фразових дієслів нічим не відрізняється від звичайних дієслів. Якщо ми хочемо е, поставити фразове дієслово в present simple або present continuous, ми так само беремо частинку дієслова і ставимо її у необхідний час. I am going out. I'm going out. Go ми ставимо у час present continuous. Дуже розповсюджені фразові дієслова, які ви могли чути ще у школі, це wake up – прокидатися, wake up.
Wake up! Wake up!
I woke up today at eight o'clock. Sit down – сідати. Sit down – теж це приклад фразового дієслова. Come down – так, друзі, не calm, просто come. Звучить так само, як і слово приходити. Come down, come down – заспокоюватися.
Baby, show me you can calm down, calm down.
Carry on, carry on – продовжувати.
Carry on.
Carry on.
Друзі, а якщо вам потрібна допомога у вивченні англійської мови та покращенні вашого рівня, запрошую на індивідуальні заняття зі мною. Мій контакт ви знайдете у описі під відео. Фразове дієслово, яке, на мою думку, мусить знати кожен, це фразове дієслово find out – дізнаватися щось. По типу «я таке сьогодні дізналася». Дізнаватися якусь інформацію, щось дізнаватися. Також існують розділювані і нерозділювані фразові дієслова. Розділювані фразові дієслова означають, що якщо з ними використовується якийсь займенник типу я, воно, він і так далі, то ми маємо поставити цей займенник всередину конструкції. Наприклад, я хочу дізнатися це, буде I want to find it out. Find it out. Хочу дізнатися, що це, тобто it у нас тут у ролі об'єкта, тобто що хочу дізнатися, хочу це дізнатися. І тут воно має стояти якби всередині конструкції find out. I want to find it out. Друзі, якщо не зрозуміло, що таке об'єкт, пропоную подивитися відео про е, порядок слів у реченні, вам відразу стане зрозуміло, що таке об'єкт в реченні. Якщо коротко, то це те, над чим виконується дія. Наприклад, я читаю книгу, то книга – це об'єкт в реченні. Отже, фактично, фразові дієслова – це ті ж самі дієслова, це відноситься до сфери словничка. Тому, якщо ви бачите е, комбінацію з дієслова, а потім прийменника, то, можливо, ви бачите фразове дієслово. І часто, щоб зрозуміти фразові дієслова, краще подивитися їхній переклад у словничку. І давайте подивимось на приклади. Якщо я хочу, щоб хтось щось увімкнув, буде turn it off. Turn off. Тут у нас є займенник it, ми ставимо його всередину цієї конструкції, тому що turn off – це розділювальне фразове дієслово. До речі, чи розділювальне діє, фразове дієслово чи ні, потрібно тільки перевіряти в інтернеті, тож гуглимо. Або приклад нерозділюваного фразового дієслова look for – шукати. I'm looking for this information. I'm looking for this information. Я шукаю цю інформацію. Give it back to me. Give it back to me. Дай це мені назад. Наприклад, мою ручку. Give it back to me. І на цьому все, друзі. Сподіваюсь, тепер фразові дієслова не здаються вам такою страшною темою. Дякую за увагу. Як завжди, підписуйтеся на цей канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Я вірю, що мої відео допомагають вам розширювати горизонти вашої англійської мови і всього світу. До зустрічі у нових відео!